It all started in an innocent way.
Все розпочалося доволі безневинно.
My husband Gil came home very close and asked what our plans were.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року двоє американських євреїв прибули до окупованого нацистами Відня з єдиною метою – врятувати п'ятдесят дітей з пекла Голокосту.
There's something I want to talk to you about, he said.
Ґілберт Краус та його дружина Елеанор, звичайно подружжя з Філадельфії, штат Пенсільванія, вирушають з місією привезти двадцять п'ять дівчат і двадцять п'ять хлопчиків до США.
Didn't and listened. Gil told me that he had arranged to see him in his law office.
Нині історія цього скромного американського подружжя переповідається у документальній стрічці «п'ятдесят дітей. Порятункова місія пані і пана Краусів».
They had talked for hours about an idea to bring their children out of Nazi Germany and into the United States.
Фільм було знято журналістом і режисером-початківцем Стівеном Прессманом, родичем подружжя Краусів. Сценарій ґрунтується на спогадах, що їх написала Елеанор Краус.
Really, it was a wonderful opportunity to shine a light on this unknown, little unknown Holocaust story.
Стівен Прессман, зокрема, каже, це була чудова нагода пролити світло на цю невідому, цю маловідому історію порятунку від Голокосту.
But I think more importantly, to also shine a much bigger spotlight on this extraordinary and uh, it was an opportunity uh, hopefully inspire people uh, with this story of the ability of ordinary people to achieve an extraordinary result under, under very trying circumstances.
Проте, як на мене, найважливіше тут було пролити світло на саме неймовірне подружжя Краусів. Тут також йдеться про можливість надання людям натхнення цілою історією. Ідея показати, що звичайні люди можуть досягти за певних складних обставин надзвичайних результатів. По тому, як ідея щодо порятункової місії з'явилася у січні тридцять дев'ятого року, вже двома місяцями згодом подружжя Краусів разом з місцевим лікарем з Філадельфії відібрали п'ятдесят дітей і повернулися до Америки.
The goal was to pick those children who were healthiest in mind and body, those with the least injury and immediate.
Кілька з тих дітей беруть участь у зйомках. Генні Венкарт, яку було врятовано у віці десяти років, сказала, що вона ніколи не оговтається від думок про її рішення врятувати саму себе, залишивши родину у Відні.
I felt guilty about the fact that I knew I was gonna leave my parents and sister behind immediately.
Генні Венкарт, зокрема, сказала: «Я почуваюсь винною щодо факту того, що знала, що поїду з Відня, залишивши там моїх батьків та сестру.
That, you know, that my first thought was to save my own life.
Я досі не можу від усього того оговтатись».
I never got over that.
Для того, аби їх було відібрано, діти проходили крізь співбесіди, медичний огляд.
Were the parents given to the children? Their condition was extreme and
Все це здійснювалося для того, аби переконатися, що вони витримують далекий переїзд, давши собі раду з розлученням з їхніми родинами.
Every parent in the room seemed to say, yes, freely, gladly, take my child to a safer shore.